Запам'ятай, з великою популярністю приходить велика відповідальність. Чоловіче, ви хто? Я тут від Т Ц К ховаюсь. І аби розкрити свій потенціал, тобі потрібно. Які ще в сраку відео по Геншину? От і закінчилося літо, самокати скоро перетворяться назад у дітей, підуть у п'ятий клас, а діти постарше підуть у робітничий. От і я вже достав свого надувного пса патрона і пробую осідлати хвилю хайпу з виходу оновлення Геншину п'ять нуль у ворота хороших ігор. У цій версії ми добавили три нових персонажа. І вам дістанеться Геалалеа. Що він сказав? А походу вже антракт почався.
Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород.
Опа, а це уже серйозно. Невже майже чотири роки знадобилося розробникам, аби зрозуміти, що вибивати п'ятизіркового персонажа на початку патчу для спрощення пошуку святого свиного рила — це така собі ідея. А тут у мене були свої причини. Ціллю паломництва є не лише знайти найсильнішого воїна, а ще й зібрати вогонь з битв, бо Натлан захищений від вторгнення сил безодні лише поки горить священний вогонь. Ну, Хідетака, конечно, вприв від таких заяв. А можна хоча б нормальний рогалік чи безодню в коопі? Держи легендарку зі стандартного банера. О, ну вони знали, що роблять, посадили батю во главі стола. Одним з найбільш довгоочікуваних переселенців із більш успішних гача ігор була можливість крафтити артефакти зі своїми статами. От тільки це капець дорого і треба чекати скільки. Ну, походу, вони хочуть позмагатися з іншою дрочильнею. От тільки там ні з ким змагатися, бо в неї грають лише огірки довгожителі. Хлопці, я сьогодні з вікна траву бачив. Фу, казуал, не розговорюй з нами. І ще одною кіллер-фічою є можливість обрати, що тобі буде випадати в бойовому пропуску, що наштовхує на питання. А що, ця вся Тимошенкова тисяча в Battle Pass би не помістилася? А ти сюди звідки потрапив, хлопче? Напевно, треба почекати наступного регіону, бо це щось прям такі собі. В основному тому, що країна вогню і війни виглядає як біом савани з Майнкрафту. Але зрозумійте мене правильно, все працює на атмосферу, пташечки, олені, лами. От подивись на них, невозмутимі, наче купили генератор ще в двадцять першому році. Але підозріло розбігаються, коли просиш їх показати воєнник. Навіть батіна трель естетично доповнює антураж. А яка тут музика?
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Все в середньому виглядає якісніше, от навіть вступна катсцена до івенту виглядає, наче її бюджет був цілих дві пачки Лейс з крібом. І видно, що гру хоч трохи розвивають, ну як мінімум у порівнянні з іншими ігровими компаніями, які все ще не можуть вирішити, яка консоль для їх ігор краще, Visa чи MasterCard.
І почувши цю витончену остроту, яку я кинув у бік жадібних ігрових компаній, ти спитаєш мене, а скільки я задонатив у Геншин? І я нічого не відповім, а просто покажу тобі свою мапу. А поки ти будеш намагатися тікати та гукати на допомогу, я роздавлю тебе пивним пузом. Загалом просто досліджуючи новий регіон, поневолі в голову закрадується думка, що ти не в локації, яку чекали цілий рік, а в якомусь переході між столицею і областю. Іначе і все не так погано, але бажання жити зникає трошки швидше, чим алкоголь із місцевої пивної. Тут не вистачає якоїсь візуальної штуки, щоб захоплювало увагу, типу тут ти плаваєш по воді зверху, тут ти плаваєш по воді знизу, отута яма, отута більша яма. Або, наприклад, гігантських бойових роботів, або пірамід говна. Бо у порівнянні навіть пустеля, дивлячись на мапу, приємніше. Ну це якщо не знати другої половини локації. Усі ці гори, які ти бачиш і на які ти можеш залізти, особливо фруструють, бо знаєш, що за вертикальний геймплей відповідальною назначили динозавробілку. А весь цей двіж з перетворенням на звірів виглядає скоріше як іще одна трата часу в моменти вирішення головоломок. Ну от перетворюся я на самого себе через тридцять років, і що це мені дасть, крім депресії? Ну сама посуді. Єдине місце, яке якісно виділяється на мапі, це місцевий хаб, і то він має якийсь такий серйозний вайб підземного пішохідного переходу, куча народу, стіни розмальовані, прям під табличкою не торгувати стоять бабки, які барижать носками та червоною ікрою. Де і Катерина тут знаходиться далі від точки телепортації, ніж у Фонтейні, так нащо це вообще зроблено? Як завіряють розробники, Натлан має глибоку та цікаву історію із багатим лором. Ну це якщо читати, що в грі написано, і скіпати діалоги тільки з Паймон. А для вас, мої геншиногеймери, можеш вважати це за образу, давай нападай, короткий курс в історію. Ну там, короче, по завітам Dark Soulsів підтримували священний вогонь, проводили турніри і так захищалися від злого зла. І типу у них все получалось, там тримали конфлікт у контрольованому становищі, а потім появились ми і понеслась. Ну в смислі понесеться, коли весь сюжет вийде. Десь через півроку.